Усім добра, спостерігаємо порівнюючи. Сантоліна кіпарисовидна. Це такий собі сріблястий кіпарис в мініатюрі. А ось так пригнічено зустрічають мене кущі сантоліни з західної частини мого будинку в перших числах березня. Це не тільки сама холодна ділянка моєї клумби, а ще й сама волога. Тож сантоліні тут приходиться виживати в екстремальних умовах. І ось так більш оптимістично виглядали кущі на сонячній ділянці. А це ось ті страшненькі кущики вже після стрижки. Зверніть увагу, дуже низько не зрізала, не потрібно забувати, що березень місяць і це ще не весна. Цьому веселому нарощеному кущику більше, ніж іншим, достається сонце, і тому він такий яскравий. І ось вже літо, починаємо різати те, що не дорізали. А не дорізали багато чого. Подивіться, які високі стали. Свої кущі я стрижу не менше 3 разів за сезон. Це обов'язково. Дуже пізньої осені не зрізаємо, бо вони не вспіють нарости свою зелень і їм буде холодно. А цей екземпляр я навмисно підстригла так наполовину, щоб показати, як не визріває зелень ота, не встигає наростити свою масу. А ось цей маленький кущик був висаджений теж експериментально за парканом, не вкорінені гілочки. Я хотіла, у нас там завжди стоїть вода, хотіла побачити, як перезимує. Перезимував добре, за літо, як ви бачите, наростив гілочки. І тут ось я вам показую, як нарощується у молоденьких оця вся зелень. А так виглядає дорослий кущ, який зростав під хостами. Хости були посаджені на дорощування, вони підросли, а кущ потрібно було вже десь дівати. Вона прекрасно піддається формовці, її стовбур з часом дерев'яніє, і це дозволяє використовувати її в якості бонсай. Ну, за бонсай я тільки ось <laughs> вичитала, тому нічого вам не буду казати. А от як ділити руцями, тут, будь ласка, тут я в усій красі показую, як я це все розділяю. Розділяється вона дуже легко, прямо на отакі свої стебла. Таке враження, що коли ми прикопуємо, то оті стебла, кожне стебло, воно утворює своє коріннячко. Що саме головне, оце як воно здерев'яніле, я не бачила, щоби з-під низу росла нова гілка. Правильніше буде сказати, коріння поросль не дає, нарощує зелень, кожне стебло нарощується, відновлюється, розростається, але порослі немає.
Тому це потрібно враховувати. Нарощується на цьому стеблі, здерев'янівшому, там трошечки є от зелень, да, пускає. І ось так от ми розділяємо. І оце вже ми можемо висаджувати, але ж висаджуємо горизонтально. І, звісно ж, що обрізаємо це все сухе, невірне, яке нам не подобається. Да, це нібито нам здається трошки нуднувато, але це на відео так. Насправді це дуже швидко.
Хочу показати вам старий кущ, до якого не було діла. Ось бачите, він зовсім, ну, я винувата сама, що він постарів так швидко, як в житті. Якщо людина сама в світі живе, мабуть, вона сама швидше й старіє. Так ось, корінчик він має невеликий. Це я вже тут ділила. Тут засохло, мабуть, випріло. Бо гілки, бачите, які довгасті. Чого витягнулися? Вони завжди наростають просто вгору. А ось тут, якщо ми побачимо, тут такі маленькі, дрібненькі. І от так, і ось отут гарно видно. І якби я своєчасно ось тут так обрізала, ось, то ці б нарости вже були такі нарощені, нарощені. Це була б така маленька тут кулька. І таких 150 кульочок. І ми бачимо великий-великий кущ. Ось дивимося. Колись я його обрізала вище, тому, а потрібно було понижче. Ось така маленька тут є така маленька-маленька діляночка. І якби я його обрізала нижче, то оця вся зелена маса, отака, вона б була низенько, і кущ би не розвалювався. Тому зараз ми вже з цим кущом нічого не зробимо. Якщо ми обріжемо тут оце дерев'яне гілля, по дерев'яні, отак, по самі. Подивіться, бачите, від самого коріння з землі. З землі не йде нове. Зелень нова не йде з землі, вона йде тільки зі стебла. Якщо вона йде зі стебла, значить нам потрібно достатньо на стеблі залишити таких більш-менш свіженьких, щоб воно наращувало. Бо інакше просто пропаде. Так у мене була і лапчатка, я по дерев'яне обрізала, так вона в мене жовта. Біла тут не така противна, а жовта трошки виридує. І так, дивимось знову. Ось тут у мене багато всього, але я обріжу тут.
Так, вибачайте, ось, обрізала. І тепер у мене будуть діти рости тут. А ще краще, це якщо ми візьмемо цю гілку обрізану, ось так. Зараз я вам покажу. Так, ось нібито повинно видно бути. Обріжемо цю гілку. Оце все здорове зріжемо. Здорове зрізали. Сухе зрізали. Знову сухе зрізали. Дивимося, що <laughs> ми залишили. Ось таке ми залишили. І тепер отак в землю ми це все посадимо. І оце все буде у нас кущом.
А ось так виглядає вже укорінений живець сантоліни восени. Весною ж я його пересажу на сонячну ділянку, бо сантоліна полюбляє сонце, тепло, не любить перезволоження і, я би сказала, недоречно буде підкормлювати його азотним добривом, щоб ота зелена маса дуже не наростала, велика не витягувалася, бо потім кущ буде розвалюватись. Також, як і цинерарію, не завжди дозволяємо їй квітувати, бо це теж такі дрібненькі квіточки на довгих квітоносах, вони трошки затяжкі для самої рослини, для основного куща, і кущ не буде тримати форму кульки, а буде розвалюватися. Хоча, наприклад, цинерарія, вона більш триває форму, навіть коли квітує. Сантоліна – це посухостійка рослина, і тому часто поливати її не потрібно. Можливий додатковий полив в літній період, або ж це можна замінити мульчуванням поверхні ґрунту, я би так сказала, бо при недостатньому поливі молоді стебла трошки в'януть. Але ж коли і надлишок вологи, то тоді гілля цієї рослини може загнивати. Чому? Ми формуємо кульку, а кулька – це завжди таке щось плотненьке, недостатньо провітрюється, і тоді, да, при надлишку вологи можливе підгнивання. Воно навіть можливе це підгнивання у часті дощі. От як у мене зростає мало того, що під абрикосою, та ще й з західної сторони будинку, і якщо там волога стоїть, то там ще в мене і скважина, і люди, коли приходять водичку набирати і <laughs> зверху наливають, миють відерце, зверху поливають водою, то це їй, звичайно, шкодить. Але ж на сонячній ділянці нічого я такого не помічала. Це я вам розказала за напівчагарник сантоліни кіпарисовидної або сизої, а існує ще інший вид сантоліни, це зелена сантоліна. Так от, зеленої сантоліни я з нею діла не мала, лише ось прочитала, що вона менш витривала до морозів. Все інше воно схоже. Тож вирощуємо сантоліну. Коріння ми вже бачили, живцювання теж бачили, формування бачили, любе сонце, боїться перезволоження, особливо холодного, ґрунт звичайний,
Але, скоріш за все, не важкий. І стебло дерев'яніє. Ага, стебло дерев'яніє, пропонують створювати бонсай. Давайте і ми з вами будемо пробувати. Хоча, мені здається, бонсай не вийде. Покажу.